Доброго дня, Роман Ростиславович. Проаналізуйте, будь ласка, сьогоднішній матч та яким для вас був саме цей суперник. І чи можете ви сказати, що з кожним разом вашій команді вдається важче обігрувати цього суперника?
Е, По-перше, ми так готувалися досить серйозно, тому що знали, що команда укомплектована і основними гравцями від першої команди, і розуміли, що буде гра непроста. Серйозно готувалися до суперника. Ясно, десь більше ми віддавали їм ініціативу, але старалися на контратаках створювати моменти. Не забили, але й не пропустили. В загальному по ігрі, можна сказати, була бойова амбіційна ігра, де, ясно, один гол вирішував матч.
Чи можете ви сказати, що цей матч був один із таких самих найемоційніших у цьому сезоні?
Ну, так, можу то підтвердити, тому що ми грали з лідером групи, групи А, і емоції вирували і з нашої сторони, і зі сторони тренерського штабу Полісся два. Кожен хотів виграти, відповідно. І хороший, цікавий матч, я думаю, болільникам сподобалося. І ми грали проти серйозної команди, яка грає хороший комбінаційний футбол. Ну, з нашої сторони, наші моменти, де ми десь більше грали від оборони. Дякую вам.
Доброго дня, Олександр Олександрович. Сьогодні матч видався досить напруженим. Ця команда була завжди непростою для нас. Але як ви взагалі вважаєте, що видалось найважче у цьому матчі?
Ну, дивіться, найважче, напевно, було те, що ми трошки е, другий тайм грали в десятьох. Це не перша, перший фактор такий, да, там. Ну, я хочу подякувати хлопцям, да, за їх гру, за їх віддачу, тому що навіть ви бачили, в десятьох ми створювали моменти, ми не відходили від своєї гри. Тільки реалізо- реалізація, да, там, один голік забитий і перемога була. Тому, я ж кажу, життя не продовжується, як то кажуть, да, там. Будемо працювати і рухатись далі.
Дякую.